Коли ми не користувалися хмарними сервісами, у нас теж виникали ці питання, і завжди виникав такий ризик, а можливо, ми не зможемо, можливо, це буде дуже дорого. Насправді боятися не треба і треба пробувати. Щодо порядку цін і як вони формуються. Значить, я би тут виділив ті речі, які інші спікери теж виділяли. Питання зберігання контенту в хмарі на сьогоднішній день є досить дорогим. І ми до цього, мабуть, не готові. Навіть той продукт, який ми там популяризуємо на українському ринку, це система Марафон, свій ньюзрум ми зробили і розмістили його в даному випадку на Amazon Web Services, декілька проєктів реалізували в Україні. Ми бачимо, що і виробники контенту, тобто телеканали, не готові відправляти по різним причинам, по безпеці, по захисту, по швидкості роботи хмарі, не готові відправляти контент в хмару. І реально це досить дорого. Тобто такий продукт стає вже неконкурентним навіть з великими там гігантами, з хорошими ньюзрум системами. Тому ми розділили. Все, що стосується контенту, зберігається локально на телеканалах, в їх серверних, в їх дата-центрах. Все, що стосується менеджменту, все, що стосується метаданих, ми змогли реалізувати якраз те, що стосується бази ньюзруму, ми змогли реалізувати в хмарі. І вартість, якщо так грубо сказати, ми не формуємо з вартості продукту і вартості сервісу, там, який ми використовуємо на Амазоні. Ми намагалися сформувати ціну так, щоб щомісячний платіж, оця підписка, вона якось реалізовувалась на українському ринку. І щоб ця вартість корелювалася з вартістю, наприклад, одного хорошого інженера на телеканалі. Тоді невеликі телеканали зможуть купувати такий продукт. Цей продукт не вимагає купівлі якихось серверних рішень локально собі в дата-центр або там свою серверну. Тобто ти підписуєшся на продукт і, по суті, платиш невеликі кошти. Розмір цих оплат – це порядок вартості хорошого інженера на телевізійному ринку. Це те, до чого ми прийшли, і якби цю філософію ми просуваємо. Тому, мабуть, моя відповідь така: якщо важко оцінити, якщо ви не користувалися цими сервісами, все, що не стосується контенту важкого, воно буде в місяць вам обходитись для такого хорошого всеукраїнського телевізійного каналу, як вартість хорошого інженера. Одного.